Вже не вперше сцена Палацу культури «Світлопільський» стає майданчиком для творчої реалізації студентів Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв. Кінець цього тижня у закладі культури обіцяє бути насиченим на культурні події.
У нас на цьому тижні три заходи, зокрема безпосередньо самих студентів-випускників. 13 лютого о 18-й в нас театралізований концерт «Кохання на межі вічності» за участю творчих колективів Палацу культури «Світлопільський». 15 лютого о 14:00 у нас відбудеться благодійний концерт «Об'єднані серця». Це студенти, випускники, практиканти спеціальності народне пісенне мистецтво, які проходять виробничу практику на базі наших творчих вокальних колективів, як «Нові імена», «Криниченька» та студії художньої творчості покоління «Next». Захід організований з благодійною метою на підтримку наших захисників і захисниць України. 16-го захід також є з благодійною метою. Це вже безпосередньо мій студент, мій практикант Родіон Шепелєв, який готує виставу іронічну комедію «Люди Forbes». Тому щиро вас чекаємо в стінах нашого Палацу культури «Світлопільський», аби ви відволіклися від буденних справ і насолодилися творчістю і просто класним відпочинком.
Першою свою підсумкову роботу презентує на широкий загал студентка Яна Голубєва. Дівчина обрала формат театралізованого концерту з романтичною історією.
Я обрала саме цю тематику, тому що мені здається, що вона дуже актуальна наразі. А суть мого концерту заключається в тому, що у світі з'являється вірус, який відбирає почуття людей. І троє друзів намагаються врятувати світ. Я обрала саме цю тему, тому що мені здається, що зараз вона дуже важлива, так як кохання в наш час вже не відіграє такої великої ролі. Всі займаються своїми справами, кохання не має вже такого сенсу, як мало раніше. Складнощі були в тому, що це потрібно не тільки слідкувати за своєю театралізацією, а ще й за номерами, що вони там вчасно виходили, підготувалися, це світло підібрати не тільки для своєї театралізації, а й для них. А з театралізацією все дуже легко. Мені дуже допомагає мій керівник практики та ті, хто в мене будуть грати, самі актори. Вони моя підтримка, допомога, і це дуже полегшує ситуацію.
А от Родіон Шепелєв покаже глядачам іронічну комедію, де харизматичний коуч Оскар на власному бізнес-тренінгу розповідає секрети швидкого збагачення. До речі, у виставі «Люди Forbes» студент виступить і як режисер, і як актор.
Я підібрав так учасників, що кожен різний, кожен особливий по-своєму, і це як травесті актор, студентка, колишня коханка бізнесмена, всі вони дуже різні, і у кожного є своя проблема.
Тому хочу сказати, що ця вистава є дуже актуальною, тому що кожен стикається в житті з такими проблемами і не кожен знає, як з ними боротися. Тому я хочу сказати, що ця вистава повинна донести глядачу, що потрібно правильно розставляти свої пріоритети і задумуватись над своїми вчинками. Коли я тільки знайшов цей сценарій, так скажемо, то я одразу, коли його читав, я вже приблизно розумів, кого я хочу бачити саме у цій виставі. Тому як таких складнощів не було, і взагалі актори дуже гарно вписуються у свої ролі, якби дуже добре їх відіграють. І, до речі, хочу сказати, що я також граю у цій виставі головну роль. Це роль Оскара, бізнес-тренінга. І також хочу сказати, що одразу я побачив себе в цій ролі, тому що деякі кажуть, що, можливо, якось деякими нюансами я схожий на нього.
Частина заанонсованих заходів у Палаці культури благодійна. Вхід за донат.